Едік, поділися враженнями перше тренування на зборах після такої великої паузи, наскільки воно по відчуттях?
Не, все добре, ми засумували за цим. Гарне поле, гарна погода, гарний настрій, тому ми готові працювати.
У якій фізичній формі перебуваєш після відпустки? Скільки кіло зайвих набрав, можливо?
Це скажуть завтра доктора, тому що у нас вага вже буде завтра.
Що, не було зважування?
Не було, але то було там десь в медцентрі, ну, краще зважити на наших вагах.
А по відчуттях?
І що все нормально.
Як взагалі минула відпустка? Встиг відпочити, скажімо так, від, перемикнутися від футболу?
Так, побув з родиною, з'їздив на трішки часу до Запоріжжя. Попав в ті дні, коли там було тихо, тому мені в цьому плані трішки повезло.
А дуже сумував за командою?
Звичайно, але хочеться вже тренуватися, тому вже сьогодні прокинувся раніше. Ми живемо з Волинцем, тому ми стали раніше, думаю, вже коли?
Раніше це о котрій?
Ну, десь восьму.
Та це, слухай, я думала в шостій, пішли б на пробіжку десь.
Та ні, не стільки ще ми старі. <laughs>
Скажи, що треба, щоб вижити на зборах? Є якийсь рецепт?
Так, це слідкувати за режимом, завітати до масажного кабінету <laughs> завжди. Вони на цьому зборі наші кращі друзі. І пити якісь вітаміни, які нам дають.
І раніше вставати. <laughs>
І раніше <laughs> лягати.
Так, лягати і вставати. От топ, знаєш, те, що найбільше ти не любиш на зборах, і те, що любиш на зборах, скажімо так.
Люблю грати, тому що ну, вдається пограти з різними суперниками, з різними країнами, тому це чудово, я за це люблю збори. А не люблю, що далеко від родини.
Але місяць швидко мине, я так думаю, так? Якось не встигнеш <laughs> розвернутися.
Ну, що по, по дві тренування кожен день, то, то швидко.
Скажи, як новачки, які враження лишили по собі? Хто, хто найвеселіший, хто найскромніший? Розкажи от такі перші враження від новачків.
Та ще трішки так не спілкувався, ми сьогодні перше тренування, ще не було такого робочого процесу. Але долетіло всі дуже гарно.
До речі, як дорога минула? Добу добиралися. Та? Це українські, звісно, такі реалії, але тим не менше поділися враженнями від...
Доба для нас це нормально вже. Ні?
Це вже нормально, так?
Це, це вже швидко.
Все, що більше, то вже погано, так?
Так, так, але так без нюансів, трішки могли запізнитися на поїзд, але то таке.
А чому?
З Житомира до Києва була якась фура, яка заважала нашому автобусу проїхати.
Через погодні умови, так?
Так, так, тому ми Притик, так скажемо, приїхали.
Переживали, що не встигнете?
Я не переживав, тому що був в Києві, а за команду дуже переживав.
А, а, то ти реально чекав там з Андрієвським. Я бачила, що теж Андрієвський з Києва.
Да, ну, щоб швидко розгрузити автобус, ми всі підбігли, хто був в Києві, і тому так швидко і вийшло, що ми встигли.
Бач, як класно. А які очікування взагалі на зборах? Що хочеш, що хочеш отримати від цього процесу?
Я хочу так підготуватися, щоб кожну гру з центра поля Полісся розводила тільки один раз.
Боже, як гарно по-філософськи. Микит, перше тренування на зборах минуло. Розкажи враження, наскільки сьогодні було важко, чи легко, чи легке тренування загалом?
Та було важко. Одне діло готуватися у відпустці без м'яча, просто бігати, а тут вже з м'ячом і трішки пульс підіймається, тому стало трохи важче.
Ну, для тебе це особливо, знаєш, початок зборів, так ти довгий час не грав, скажімо так, відновлювався від травми, так? Наскільки ти зараз от готовий?
Так, так. Дуже, дуже довго чекав і нарешті відновився. Ну, ще в кінці сезону там вже було краще, але просто не треба було ризикувати. Зараз е- вже добре себе відчуваю, тому готовий до тренувань.
А скільки ти пропустив загалом?
Е, два місяці. Да, ну і відпустку не беру, да, два місяці пропустив.
Ну, по суті, три місяці так без футболу.
Три місяці без футболу, да.
Це багато?
Дуже багато, дуже багато і е, дуже скучив за футболом.
Скільки кілограмів зайвих ти набрав за цей час? <laughs> Або за час відпустки? Щось такого собі дозволяв у відпустці, що не дозволяєш під час сезону?
Та ні, на, навпаки, якщо б я ще собі ще дозволяв щось зайве у відпустці, то я б тут приїхав м, дуже важкий.
Контролюєш себе? Не дозволяєш собі щось зайве?
Ні, іноді дозволяю, але зазвичай не дозволяю.
Що треба, щоб вижити на зборах? Є якийсь рецепт?
Вижити? Та я не знаю, якийсь серіал вечірком подивитись, щось з, паца- з пацанами порозмовляти, посміятись, та і все, і все буде добре.
Вистачає сил? Два тренування на день. Тож нелегко.
Нелегко, але, але ж ми ж кудись готуємося, ми ж чогось хочемо досягти, тому треба підходити до цього професійно.
Що найбільше любиш і не любиш на зборах?
Важке питання, не знаю. Напевно, я ж кажу, ввечері, коли закінчились два тренування, прийти, лягти, відпочити. А найбільше не люблю, там у нас є е, тест йо-йо. Він дуже важкий, найбільше не люблю.
Я пригадую, на в літніх зборах те здавали. Ти ж тоді і як твій результат тоді був?
А я пізніше прийшов, у мене ще на літніх.
А, ти ж пізніше. Ти не здавав йо-йо потім?
Ні, ні, не добігав, ні.
Не добігав? А, то ти все зробив, щоб пропустити йо-йо.
Угу.
Команду поповнили три новачки. Як, як вони, які враження справляють? Чи знайомий ти до, з ними був досі?
Ні, не знайомий, ну, бачив е, двох, які у нас в лізі грали. Е, я думаю, це гарне підсилення, тому їм потрібен час, тому будемо дивитися, як вони себе покажуть.
А як вони там комунікують? Чи вони так поки по-скромному?
Поки по-скромному, але я думаю, з часом буде нормально вже.
Сьогодні ввечері друге тренування.
Да, да.
Сили акумулюються.
Да, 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 сто відсотків, все, все нормально.
Пішли, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Перебігли, перебігли, перебігли. Браво, молодці, пацани.